Так, всім привіт. Значить, в попередніх відео трошки казав, що ждемо обновку. І ось вона приїхала. А ну, диски чи кун?
Ні, так кран підняв і переставив, а він підняв і...
Розв'язувати будемо все. Що наше? Зупиніть відео і напишіть в коментарях, як ви думаєте, що ми купили. Так, значить, отакий ось кун. Генерал X. Подивимося тепер його зблизька в роботі. Подивимося відмінності між нашим. Уже бачу, пальці товщі набагато.
Тоді що ця коробочка була. Ой, там якась чи краска, чи що, якісь наклейки.
Да-да, краска, наклейки є там.
Да, да. І там эти, якісь защити стоять.
О, тут стойки.
Ну, загортачі, типа загортачі или що.
Е, да, да, защити.
Женя, що її не відкручувати?
Так, отакий тепер. Тут ось додавалось кріплення під двоходовий кран і там кріплення. Циліндри з маркіровкою стали. Ось. Так, ну ладно, оце наше. Значить.
Так, ну, спочатку цю, давайте стрілу, тоді каток, а тоді.
Да, да, зразу стрілу скидаємо. Так, стріла під номером чотири тисячі п'ятнадцять.
Руба впустила. Краска.
Багато їх вже зробили.
В машині хуже красять.
Да.
<laughs> Автосалон.
Ага, тут.
Ні, бо краска у них, да, бомбезна.
Та ця вже да, а та не особо.
Ну, та та стара.
Так, і,
Ну вони ж
Обувь чоловіка получить.
і дискова борона.
та роблять ці, так сказати, на, ну, роботу.
Ну да. І дискова борона під номером один. Серійний номер один.
Що один друга?
Перша.
Перша.
Перша. Так, ну отаке. Зараз будемо новим старим куном розгружати пів куна нового, пів нового. Так, подивимося ще по відмінностях. Може, я що знайду. Своє ми вже згрузили. Поки ще тут стоїть машина, може ми щось знайдемо, що не таке, як у нас. Ну, не таке, як у нас, це я б сказав, що товщі штоки. Понятно, що друга е, стойка, оця друге кріплення. У нас тут полумісяцем, тут уже йде під шестигранник. Товщі оці пальці. Шланги вже не такі. Це вже не агроімпульс, уже шланги італіянські. У нас агроімпульсовське гімно, так сказати. Це, звісно.
Так, по цьому все нормально. Тут вроді вже трошки змінились, наскільки я знаю, бачив розміри оцієї передньої рамки. Я так поняв, що оця частина зменшилась, оця відстань. То вже треба е, переварювати крючки. Оці верхні зацепи, оці ось треба вже переварювати. Да, в нас вони приварені отут вище, а тут уже зменшили відстань. Так, тоді ж додали два кріплення під двоходові крани. Тут уже шланги італійські, не те гімно наше, що в нас.
Та і ті наші хороші.
Та ти подивись на ці, а тоді поймеш, чого наші гамно. Погано, що не змінилася оця стойка, як знімати на деліфові. Мені нравиться, як зроблена ця стойка. Тут трошки, трошки та не те. Ну, нічого. О, треба, щоб і в нас така наклейка була.
А, тут під, під цей вже якісь другі крючки, так вони погано цілиться.
Ні, оце ж зроблено стяжка вже. Чи розпорка, не стяжка, а розпорка це.
А, це, це до цього, до трактора. Та вона там не нужна.
Да, розпорка ця перед стеклом.
Куди? Перед лобовим стеклом.
Ну да, якщо кабі... вихлопна по кабіні, то нормально, а якщо ж вихлопна заводська, то вже ж не під'їдете.
Та вона там не нужна.
Та чого, якщо багато робить, то може воно і не лишнє. Ну тут циліндри якісь більші, да? Диви, штоки товщі.
Сюди її не поставиш розтяжку, бо капот.
Ні.
Та може вона над капотом, но
Ну, не видно цього.
некрасиво.
Так, а це який? А це чотири тисячі сімнадцятий. одинадцятий. Ось контакти, якщо комусь треба, звертайтесь. Ще одна наклейка додавалась. Ну, а так по, по цьому всьому, ну, оці два кріплення додавалось, те, що у нас немає на старому. І все. Ну, качество покраски ж зовсім-зовсім друге. От така ма- А скільки він стоїть зараз, пап? сто сорок?
Мабуть, сто сорок, я не знаю.
Оце, звісно, що треба ще хлопцям навчитися красивіше робити, а так красота.
Що напилення? Та там все нормально, воно витриться давно.
Ні, не витриться. У нас не витерлось за три годи. А так взагалі прекрасно. В кого були прості тисяча шістсот, двохтисячні генерали, такі як у нас, то бачу вже, що хлопці міняють на отакі. Кажуть, що із оцими зміненими стойками, коли змінилася оця вид стойки оцієї, то нагрузка на трактора стала набагато менша, вже більш він збалансований, вже не треба чіпляти ззаді грузи противовеси ніякі на трактор, навіть ем те зет вісімдесят без ведучого передка прекрасно з ним справляється, вже то есть задок не піднімає, все вроді нормально. Ну, це так люди казали, у нас нема змоги провірити, ми остаємося на старих стойках, міняємо тільки стрілу. Так, Ну, щас чоловіка відпустимо, тоді покажу більш детально, що, що наставили нам. Так, машина, значить, поїхала. І от що ми собі взяли. Значить, оце чудо у нас зігнуте. І купили ми собі, значить, нову стрілу. Видно якість покраски. От якості покраски я, звісно, балдею зовсім. Клас. Хто б що не казав, оце тут я дійсно бачу, що покрашено качественно. Грунтовка є, ось видно. І краска бомбезна. Полежала вже на дощі, ніде нічого не вилізло. Все класно. Бо ремсинтез, як сівалку продавав, то казав, що теж в нас і ґрунтовка, там і покраска супер-пупер, а воно вже ржавіє. І болти вже поржавіли, і краска вже почала потрошку облазить, відставати. А тут видно, що дійсно покрашено класно. Ну, а цей ось у нас двадцятого року випуску, ось видно, як покрашена стріла. Ну, по самій стрілі ще нічого, питань немає, чисто по самій стрілі. А по оцих, звісно, тягах, отут ось усе, отут, оце ось краска отстає. Оце, звісно, тут по цьому нюанси є. А по самій стрілі ще тьфу-тьфу непогано. Ну, а все остальне, бачите, якось. Ну, дали хлопці, попросив я наклейки, краску, щоб його все підкрасити. І щоб було в один колір. Ну, це ми поміняємо пізніше. Значить, ну і дискова борона. Вчора ми її вже зібрали, навіть трошки сіна вечором тюкували. Сьогодні, поки праздник, рішив я вам показати. Время є, рішив зняти, показати. Дискова борона, значить, завод «Генерал» або «Агрокуб» її тільки-тільки почав виробляти. Це сама перша їхня дискова борона, яку вони зробили. Зроблена вона, значить, наподобі шарка, агрокалини, ну, тільки з своєю рамою. Побачили ми її на каналі Фермер Запоріжжя і рішили звернути увагу і на неї. Коток, значить, закручений трубчастий, набагато-набагато менше залипань буде, це вже сто процентів провірено. Труба, значить, така тройка чи четвірка, дебела товста труба. Тут уже немає чому лупатися. Цей коток робить буде. двісті дев'яті подшипники С К Ф.
Так, регулювання, значить, котка отаким способом тут. І три діапазони регулювання тут є. Вильот самого котка. Ну, я поставив поки що на передок, підсунув коток скільки можна, він стояв посередині. Так, тоді стойки в нас, значить, пружинні Белота, диск оригінал Белота. Іспанія. п'ять міліметрів товщина. Ну, ось. Є диск гострий такий, дебелий, товстенький диск, класний. Крепость болтів десять і дев'ять усіх. Ні, тут вісім і вісім, а тут на дискові десять і дев'ять. Почіпники, значить, тут С К Ф, не обслуговуємі. Е, спілкувалися ми з людьми, в кого є такі і стойки, і диски, то кажуть, тисячу гектар пройшли. Питань немає, все класно. Рамка тут ця, чи вал цей теж бистрос'ємний, так як і на АГшки, вал надів і під'їхав, причепив. Дуже удобно. Ну, одне, що... Але самі диски низькі, тут, по-моєму, п'ятсот шістдесятий диск. Вони нижчі від обичної АГшки. І оцей вузол теж хлопці опустили чогось нижче. То, щоб його причепити, треба, звісно, щоб клешні на навіски опускалися низько. Ну, так що будемо пробувати. Значить, два і п'ять робоча ширина, два і шість по наружі в них. Отакі габаритні розміри. вісімсот дев'яносто два кілограма їхня вага. Поки що вони, значить, навісні. Через те, що трошки ми... Хотілося б, звісно, прицепні, ну ціна дуже кусається. Попробуємо так, тоді, як не понравиться, будемо щось думати. Так, ну і отут на такій же ж самій пружинній стойці грає все прекрасно, все нормально, отакі пластини. Для того, щоб отут після диска, так як після АГшки, не оставалося гребеня. Все воно цю, цю всю землю завертає, і потім коточок якраз чітко йде по цьому слідові і все придавлює. Отак, ну поки що обзор отакий. Сьогодні праздник, то ми робити не будемо нічого, а тут, я думаю, день-два. І покажу їх в роботі. Поїдемо щось десь попробуємо, бо самому інтересно, як вони роблять. Е, кому цікаво, звертайтеся, залишу посилання на канал Фермер Таврі Запоріжжя, де він показував їх в роботі, де він зробив огляд їхній на заводі. У нас, значить, диски серійного номеру один.
Модель щось двадцять шість, рік виготовлення двадцять третій, серійний номер один. Значить, ось отакий, отакі номера телефонів. Кому треба, звертайтесь. Посилання на канал Фермер Запоріжжя, де є огляд і, е, відео в роботі, я залишаю. Номера телефонів я прикріплю. І все. Кому цікаво, переглядайте. Ну, в роботі покажу через день-два, буде в наступному відео. Всім дякую за перегляд, всім пока.